Якщо ви бачите, назріває конфлікт. 20 чоловік. Оце у вас було 20. Ви не
По пару чоловік із церкви і група документирована.
Тобто на даний момент він знаходиться.
Перевіряємо, дивимося, з чим він ходить. Потім він тільки заходить.
Вчора на території всієї області у церквах проходили святкові богослужіння до Дня Святої Трійці. Правоохоронці чергували поблизу кожного храму та собору, де відбувалися релігійні заходи. Безпеку жителів регіону забезпечували співробітники головного управління та територіальних підрозділів поліції області. Завдяки посиленій роботі співробітників поліції, а також свідомому розумінню громадян, порушень громадського порядку допущено не було.